Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Дантеса, уроки монтажу, знову Умка, Бакалова, Полякова та Брітні Спірс. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ранку прокинувся, бачу дві сторіс мої видалені, тому що нажалілися. Таке враження, що я прокинувся за часів каденції Спартака Суботи. Ну тоді теж ми видаляли, мені писали просто, що я гніда, тварина, що треба мене повбити. Щось, до речі, ці люди змінили думку, я так бачу, да? Щось більше не підтримують Спартака. Ну, то таке. Зараз, вау, я... Люди, слухайте, ну в мій світогляд не входить така історія, як перемовини за планом Росії, мирний план, от за їх планом. Мені взагалі, ні-ні-ні-ні, ви що, це не в моїй карті світу. От, перепрошую, якщо у вас така карта світу, ну то що, хуйо. Те, що людина допомагає, офігенно, ну, це круто. І класно, що якщо це продовжується і буде продовжуватися. Але транслювати популістські думки пропаганди іншої країни, а так виходить, що воно ось так от виглядає. Трошечки не лайк. Тож перепрошую всіх, кого ж зачепив, всіх, кого зачепив.
Хочеться сказати лише одне: не чіпайте Володю Дантеса. Вова висказав свою думку, має на те право. Але ж ні, потрібно нагнати було псевдофанів ось цих всіх, які будуть, ну тому що вони діти здебільшого, які будуть там просто з'їдати Вову. Вова один із найпозитивніших, найприємніших і найщиріших персонажів в українському шоу-бізнесі. Тож я вважаю, що Вова, коли пише ті чи інші пости, він говорить це щиро, як він вважає, і не намагається юлити. Тож, Володю, я з тобою, все буде добре. Це в контексті того, що... Ой, господи, Дантес писав про Волошина. Волошин це перерепостив себе в сторіс, налетіли фани Сашка. Не хочу зараз в подробиці входити, тому що, ну, ситуація, яка насправді не вартує уваги. До того ж, я після дуже сильного отруєння знімаю зараз випуск, і я прям відчуваю, як енергія ще не прийшла, тому що кожен крок дається досить складно. Коротше кажучи, Володю, завжди кажи, як є, як ти вважаєш, і це нормально. Вот.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А зараз до вашої уваги трішки більше позитиву, трішки більше фану. Пропоную подивитися уроки професійного мобільного монтажу.
Щоб зняти таке відео, як у мене, вам потрібно спочатку зняти одне відео, там ви закриваєте рукою, інше відео, коли відкриваєте. Завантажити їх в програму, відзначити їх. Далі за допомогою оцих стрілочок редагуємо, ножничками обрізаємо і отримуємо таку красоту. З тебе лайк та репост.
Ну, насправді прикольно, що такі ролики з'являються, тому що це підіймає настрій. І я не міг не додати в наші випуски, аби трішечки вас переключити. Прямо зараз, о, почекайте, згадав, курси монтажу, да? Взагалі курси, які ви проходили, чи купували щось в своєму житті, чи залишились задоволеними. Це були професійні курси підготовки, це були курси блогерські. Напишіть, дуже хочу дізнатися, який був у вас досвід. А тепер про блогерку Умку, яка розповіла, чим завершилася її поїздка до СБУ, її викликали після її висловлювань щодо миру. От парадокс цієї панянки в тому, що навіть похід до СБУ вона здатна перетворити це на фрік-шоу. Тобто зробити з цього сторітелінг, як я вдяглася, а ну-ка оцініть. І ти думаєш, боже мій, у цих блогерів взагалі, мабуть, немає нічого, окрім цифр, окрім рейтингів, охоплень, про що вони думають? Я не знаю. Давайте подивимось, що ж там Умка викладала в себе.
Була я на розмові Служби безпеки України, СБУ коротко, та, можливо, так комусь ближче. Скажу, що хлопці абсолютно адекватні, нормальні, класні, ми дуже добре поговорили, знайшли компроміс, про все домовилися, дійшли одного спільного висновку, що нам усім потрібна перемога. В общем, жива, здорова, <laughs> їду обідати і на кінець поїм за останні 3 дня, бо через мій стрес, я вам чесно скажу, просто кусок горла не ліз. Але добре, що все добре. І перемога за нами однозначно, так що гарного вам дня. Умка з вами на зв'язі, <laughs> вриваємося в нормальне, спокійне життя. І все буде добре.
Розпаковка проносного. Розпаковка, яку я заслужила. Фу, я мене вже тошнить, я вже готова срати. Тут буде проносне. Понимаю, 10:33, а до сих пор моє очко не порвали, я не можу понять, що це за прикол. Очко разорвала. Разорвала очко, болить рука.
Лапочка, блядь? Ти що? Лапочка чи що? Ти булочка? Ти пирожочок? Ти пирожочок?
А це пані Бакалова.
Я навіть не знаю, як подібний контент коментувати. Мене цікавить, хто ті люди, які всерйоз приймають намагаюсь підібрати слово, так званих блогерів, коли немає взагалі ніякої інформативної цінності від слова зовсім, і головне подача, все ж упирається в подачу. І тому для мене це максимально крінжово. Можливо, я помиляюсь, хотів би почути вашу думку, але, на мій погляд, це прям крінге, крінге, крінге. А, до речі, хто, на ваш погляд, з українських блогерів є найкрінжовішим, ну, той, хто нічого корисного не несе в маси від слова зовсім? Давайте спілкуватися. Я не знаю, хто вже переглядав або ні. В Олі Полякової вийшло кулінарне шоу «Польова кухня». Як вам цей перший епізод? Які у вас враження? Сподобалось, не сподобалось? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Дуже хотів би почитати ваші думки. Мені взагалі цікаво зараз спостерігати за Поляковою, адже після її гучного скандалу якось вона дуже затихла, прям дуже-дуже. Потім вона знов почала поступово з'являтися в інформаційному полі, і не зовсім зрозуміло, в якому напрямку буде йти далі Оля. Тобто, а що далі? Але подивимось. Ну, і на завершення, друзі, в цьому нестабільному світі стабільні лише танці Брітні Спірс. Мені дуже шкода спостерігати за тим, в яку прогалину, в яку яму падає Брітні. Я розумію, що, можливо, для неї ці танці самоідентифікація, певна самотерапія, але кожного разу, спостерігаючи за цим, стає все сумніше і сумніше. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!